У Дніпропетровську простих мешканців перевіряли на небайдужість. Місцеві активісти захопилися проведенням соціальних експериментів і сьогодні вирішили дізнатися, чи відгукнуться люди на оголошення про загублену п'ятирічну дівчинку та чи помітять її самотню у центрі міста. Ніхто не очікував, що експеримент викличе стільки емоцій. Тож, як складали мешканці іспит на доброту, спостерігали наші журналісти.
Да. Да, мы сейчас проверяем бдительность граждан. Вот сделали такие вот объявления.
Да.
Це Семен та Денис – бізнесмени, які мають незвичайне хобі.
С вами Семен и Денис на канале Инвест Днепр.
Уже півроку чоловіки періодично влаштовують городянам справжні іспити на небайдужість.
И сегодня
Это когда человеку становилось плохо на улице, это довольно нашумевший эксперимент вообще в мире. И мы проверили, бдить, точнее, равно, равнодушие граждан в Днепропетровске. И мы решили в такой тематике развивать наши дальнейшие ролики. И вот, собственно, цели наши, ну, чтобы люди хотя бы вот видя примеры положительные или отрицательные, делали для себя какие-то выводы.
А ось і головна героїня сьогоднішнього експерименту – п'ятирічна Софійка. За своє життя дівчинка губилася аж тричі. І щоразу її швидко знаходили завдяки небайдужим людям. Цього разу Софійка загубиться вчетверте, але тепер не по-справжньому.
Как будто я потерялась в магазине. И я скажу, где моя мама, я не знаю.
Чи брати участь у соціальному експерименті мати дівчинки не вагалась. Задля цього навіть приїхала з іншого міста.
Нужно, наверное, быть внимательными больше в нашей жизни, потому что ребенок на улице, вот мне кажется, он не может быть чужим. То мы даже не раздумывая согласились.
За легендою, Софійка приїхала з мамою з Чернігова в гості до рідних, але з самого ранку загубилася. Небайдужі мешканці розклеїли її фотографії з номером маминого телефону.
А девочка будет крутиться, ну, где-то вот возле этих объявлений. Ну и мы проверим, то есть люди вообще как-то откликнутся на, э, на то.
работают ли они, да, то есть ну, позвонит человек или подойдет, или ему будет полностью все равно.
Тож останні приготування і експеримент розпочинається. Софійка розгулює на площі у середмісті Дніпропетровська. Не минає і п'яти хвилин, як її спиняють небайдужі.
Не знаю.
Тебя здесь потеряли, да?
Тут э, девочка нашлась, вот тут возле театра Шевченко висят ее фотографии.
Девочка, да, вы, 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 вы нашли ребенка? Где, где она находится?
Вот, вот она рядом со мной возле театра Шевченко стоит.
Дізнавшись, що це експеримент, люди зітхають з полегшенням.
Конечно, у меня двое детей. И вот у меня, посмотрите, руки трясутся. Я собиралась забирать ее к себе на работу, проверять маму и все такое.
А ось ці жіночки довго не могли повірити, що Софійка насправді не загубилася, і навіть викликали міліцію, аби переконатися, що вона точно у безпеці.
Я в милицию уже позвонила, в объявление, сказали, приедут.
Слушайте, пожалуйста, тут это действительно очень важно, то, что вы сейчас сделали, потому что вы оказались не безразличны к ребенку, который мог по-настоящему потеряться.
Сейчас мы проводили просто эксперимент.
Але варто було Софійці на сто метрів відійти від своїх світлин, як її перестали помічати. Врешті дівчинці урвався терпець, і вона почала демонстративно прогулюватися перед дорослими. Коли і це не допомогло, сама зізналася, що загубилася. Однак їй не повірили. Жінка дала дівчинці дві сосиски і пішла геть.
Я просто на работе, мне некогда этим заниматься, я спешу.
А, понятно.
Так интересно, что я отошла, смотрю на столбе объявлений.
Та більшість городян все ж таки була небайдужою. Люди були ладні кинути усі свої справи, щоб допомогти загубленій дівчинці.
Ты потерялась?
Угу.
Пошли, там телефончик написан, сейчас дядя позвонит.
Не надо.
Она там сидела на лавочках, а увидел я на, на ту фотографию на углу, вернулся, думаю, она не она, она. Ребенок — это ребенок, это святое, поэтому и надо, ну, не знаю, как-то, то есть нашли бы какой-то выход, конечно.
Експеримент тривав майже дві години і завершився перемогою свідомих людей. До Софійки підійшло більше десятка перехожих. Якби ця ситуація трапилася у реальному житті, дівчинку знайшли б за лічені хвилини. Ініціатори задоволені та вибачаються, що змусили городян хвилюватись. Вони переконані, такі уроки доброти сьогодні вкрай необхідні.
Глобальная цель, чтобы люди поменялись и стали лучше.
Ольга Сидорук, Роман Єгоров, новини одинадцятого каналу.